Wow!
Доброго ранку і слава Україні! Так, сьогодні вже 17 листопада, 22 рік. Україна, місто Миколаїв, у нас тихо. І завчора основна новина — це те, що підірвали відділення поліції в Херсоні. Ну, херсонські менти — це окрема така історія про невдах. Все їм не везе якось. Тепер вони і там теж бомжі. Тут у нас бомжували <clears throat> 8 місяців. От. Ні, ну там пробували якось. Їх тут ніхто не любив, до речі. Здогадайтеся, чому. Ну, у них навіть машин тут не було. Я їх називав поліційна піхота. Стояли під кожним знаком стоп і виловлювали наших <laughs> водіїв, які неуважні були. І ну, це така карма, що робити. Одного разу я віз військового. Ну, тут була своя система розосередження. Це коли військові після ударів по сконцентрованим, значить, частинам у цивільних об'єктах, наше командування прийняло мудре рішення і просто зняло квартири і зробило розосередження. І пункт збору був, все таке там, але ночували вони просто в квартирах. І от я одного такого чела віз, і на одному з блокпостів саме херсонський мент зупинив мене, побачив, що хлопець у формі, і почав до нього, значить, там докопуватись. І настільки докопувався, що я аж не втримався. Ну, всі це дуже молоді люди, і, мабуть, молодші за найменшого мого сина. Тому я подумав, що маю право, і спитав: "Синок, а ти з Херсону?" Він: "Ну так, да". Кажу: "А що ти тут робиш?" А він такий: "Ну як же? <clears throat> Херсон окупований". Ну, кажу, а чому він окупований? Ну, отже ж, нам дали там наказ, а ми ж сюди приїхали. Ну, я йому кажу: "Ти знаєш, що аеропорт Кульбакіна у нас саме менти відбивали? Наші миколаївські. <clears throat> А у вас, кажу, всього-навсього треба було не пустити їх через Антонівський міст". Ну, карма така штука. <clears throat> Але, може, це я просто так не люблю місто Херсон.
Ну, ні, Херсон — це Україна, все нормально. Так, ну новин небагато, багато домислів. Там кажуть, що якийсь наступ на Запоріжжі, це Люся Арестович таке висрав. І, ну, я думаю, що у нього якби черговий творчий підйом пішов. 2-3 тижні звільнення Херсона закінчились і отаке нова придумка, наступ на Запоріжжя. Подивимось там. У нас тихо, дуже тихо. Сьогодні я маю поїхати до Очакова, може, щось познімаю. І це, ну, оскільки новин таких нема, то може це стане, скажімо так, кіном на завтра. Наразі ми дивимося, як відбуваються ті процеси з ракетою у Польщі. Щось всі морозяться. Я так думаю, що це дуже тонка така військово-дипломатична гра. Ви ж бачите, чим більше ми тримаємо кацапів у невідомості, то тим більше ми виграємо. Але вже очевидно, що, як там Міллі сказав, що програли вони і стратегічно, і тактично, і оперативно. І далі просто треба чекати, як от і я чекаю одної події. І все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації.